Всім привіт! На зв'язку канал Obzir. В цьому відео розглянемо дохід, заробітну плату з YouTube цікавої людини. Раніше вона часто з'являлась на екранах телевізора. Мова йде про трансгендера Невгамовна Монро. Мені особисто подобається, як вона виглядає, і деякі жінки так не виглядають та не можуть фарбуватися, як Монро в минулому хлопець. На екрані вже відкрита сторінка з аналітикою та статистикою, і ми бачимо, що у даного блогера зараз 97,4 тисячі підписників. Відкрила вона даний канал у 2011 році. Зараз переходимо до самої статистики. За останні 30 днів до даного блогера підписалось 300 підписників, це на 200% більше, ніж позаминулому місяці. Щодо статистики переглядів, то за останні 30 днів переглянуло відео 427 тисяч людей, це на 62,3% більше, ніж в минулому місяці. Переходимо до самого цікавого, а це до заробітної плати. Ми бачимо, є рядочок, яка вказана сума мінімальна та максимальна, а нам необхідно вивести саме суму за останні 30 днів. І ми це робимо вже по своєму виведеному та вірному алгоритму. Для цього необхідно мінімальну суму 107 доларів помножити на 4, виходить 428. Тепер ми переводимо по курсу НБУ в гривні та бачимо, що даний канал отримав 15 408 гривень. Це дохід за 30 днів з даного блогера. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, дохід якого блогера б хотіли б побачити.